Доброго вечора, з вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на нашому інтернет-сайті допомогаua.info або на електронній пошті шукає@укрнет. Нас дивляться в Україні і за кордоном, і всі нам допомагають у пошуках, тож шанси великі. Пишіть нам, не вагайтеся. Тиждень тому в нашу редакцію звернулася Катерина Гавриловець, яка розшукує свого чоловіка. Він зник 10 грудня з вечірнього автобусного рейсу Львів-Одеса. 36-річний Олександр Васильович Гавриловець вийшов на проміжній зупинці і в автобус більше не повернувся.
Ще у Львові, звідки саме й почалася автобусна поїздка, в Олександра і його дружини виникали тривожні передчуття. За чоловіком ніби хтось стежив, але реальної загрози життю не було, і Олександр вирішив не міняти планів і поїхати на свята до рідні на південь.
9 декабря в 21:00 он сел на автобус со Львова до Одессы. Ночью он мне писал сообщение еще. И утром рано позвонил, сказал, что вышел на заправке ВОГ за Винницей. После этого связь пропала с ним.
Після несподіваного і від того ще тривожнішого зникнення зв'язку Катерина почала бити на сполох і поступово пригадала всі обставини, які передували поїздці чоловіка. До 8 грудня Олександр працював на будівництві під Львовом, а коли приїхав до міста, шукав там якесь житло.
Мы с ним вместе искали, ну, где ему переночевать. И он остановился на ЖД вокзале, там на втором этаже есть какая-то комната, ну, сдают, как типа хостела, что там можно и душ принять, переночевать.
Наступного дня Олександр намагався зняти у банкоматі гроші, щоб затриматися у Львові, але банкомати не працювали, і він вирішив прискорити від'їзд.
Взял билет на Одессу и собрался ехать до брата, находиться праздничные дни у брата под Одессой в Южном.
Не маючи іншого даху над головою, окрім вокзалу, Олександр більшу частину дня 9 грудня провів у залі очікування. Там же він запримітив дивну річ – ним надто цікавляться якісь молодики.
Он сидел на вокзале, и он мне начал потом через время звонить и говорить: за мной наблюдают какие-то парни. Он говорит, 3 человека на ЖД вокзале, говорит, постоянно крутятся возле входа, говорит, меняются, говорит, какие-то подозрительные.
За словами дружини Олександра, за ним стежили приблизно з 4 години вечора до 9, аж поки він не сів у свій автобус.
Ну, до автобуса он дошел нормально, сел нормально.
Потом он мне писал ночью сообщение, вот я не помню, или в Тернополе был, или в Хмельницком, что, говорит, за мной наблюдают, со мной один вроде бы как едет в автобусе.
З надісланого повідомлення виходить, що у Вінниці він навіть не наважувався покурити під час тривалої стоянки. Його непокоїв спостерігач. Та за годину по тому Олександр чомусь вийшов з автобуса у малолюдному місці.
И утром рано он мне прозвонил и сказал, что он вышел на заправке ВОГ. Отключаю телефон, чтобы не разряжался. Позже наберу. Все. После этого связь с ним пропала.
За мапою виходить, що автобус зупинився на заправці ВОГ під Немировим за адресою Гайсинське шосе 4. Саме там телефон Олександра замовк, і це наводить на думку, що до автобуса він не повернувся, адже на кріслах були підзарядки і можна було знову включити телефон. Дружина постійно набирала його номер, але додзвонитися так і не змогла.
Если ты увидишь или услышишь, ну, что я тебя ищу, отзовись, пожалуйста. Если кто-то его видел, слышал, что-то, может, какие-то происшествия где-то были по пути, или что-то кому-то известно, дайте, пожалуйста, знать.
Після звернення Катерини ми почали активно шукати Олександра, направили пошукові запити перевізнику, зв'язалися з представниками АЗС. Але поки ми збирали інформацію і готували матеріал до ефіру, сталася нова пригода. Олександр об'явився на тій самій заправці і знову зник. За словами Катерини, якийсь далекобійник, до якого він звернувся з проханням написати смс-ку, ну, з його телефона, сказав, що чоловік рухався, спираючись на палиці. Дружині Олександр написав, що він обморозив ноги, і лише після 12-годинного тривожного очікування Олександр нарешті вийшов на контакт з рідними і вже з їхньою допомогою звернувся до лікарні і продовжив шлях до брата на південь України. Що ж, будемо чекати подробиці такої загадкової, майже детективної історії. Ну, сподіваюся, вже від самого Олександра. До нас по допомогу звернулися дві жінки: мама і дружина харків'янина Владислава Вадимовича Золотухіна. Ось він на цьому фото. Ще 6 березня вранці Владислав вийшов з маминого будинку в районі Павлівки, хотів знайти якийсь транспорт, щоб доїхати додому, ну, в інший район Харкова. Владислав пішки дійшов до пам'ятника на Павловому полі і звідти чомусь з чужого номера подзвонив дружині. Причому їй здалося, що він був чимось схвильований.
До дружини додому він так і не доїхав. І до мами також не повернувся. Того дня ситуація в Харкові була складна. Казали, що нібито заходили російські диверсійні групи, а поруч з окружною дорогою навіть точилися бої. На щастя, серед загиблих Владислава Золотухіна не знайдено, але місце його перебування і досі невідоме. Напишіть нам, будь ласка, якщо можете допомогти якось у цьому пошуку. Пошуку Владислава Вадимовича Золотухіна. Наша електронна пошта шукаю@Укрнет. І ми продовжуємо. Майже впритул до ділянки російсько-українського кордону, яка проходить по Харківщині, розташоване селище Ветеринарне. Невеличке, 6 сотень людей. Воно одним з перших опинилося в зоні окупації, і його мешканці враз втратили свободу і будь-які людські права. Так от, ще в березні біля Ветеринарного, просто серед білого дня зник чоловік, 38-річний Володимир Вадимович Алексенко. Запитувати про нього окупантів було марно, але й після звільнення регіону він не повернувся. Зараз з нами на зв'язку його подруга Наталя Діденко. Доброго вечора, Наталю.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, що сталося з Володимиром? Як, власне, він зник?
Він прямував від села Ветеринарного до села ПГТ Казача Лопань і по дорозі зник. Не повернувся ні в Ветеринарне, ні до батьків.
Ну, а коли це сталося? Якого числа? І це було вдень чи вночі? Коли?
І 20 березня о 10 ранку він пішов до Казачої Лопані, де проживали його батьки. А також продуктів взяти і знайти десь сигарет. Ні, нічого не було, тому що магазин закрився, тому що були обстріли. Далеко обстріли були, воно здавалося, що воно рядом десь.
Тобто важко було визначити, де саме стріляли, так?
Не було зрозуміло, да, де.
Тепер ми вже знаємо, що в Козачій Лопані окупанти влаштували аж 4 місця ув'язнення. Ходити туди було вкрай небезпечно. А скажіть, коли ви дізналися, що Володя зник?
Зв'язалася з батьками, вони сказали, що його не було.
А от саме в той день, от 20 березня, де його шукали?
Батьки його ходили по його друзів, опитували, думали, що може він з ними, але ніде його не було.
А наступного дня от люди місцеві користувалися тією дорогою? Просто, може, хтось бачив його чи його сліди?
Люди ходили, і пішки ходили, і хто на велосипеді, хто На автомобілях.
Але ніяких слідів так і не знайшли.
Так, не бачили.
Наталя, а можете назвати якісь особливі прикмети Володимира? Ну, чи хоча б як він був вдягнений того дня?
Чорна куртка була, бейсболка чорна з емблемою білою, чорні штани, у темний одяг був вдягнутий. Татуювання було, на плечі візерунок був, на руці кість, на кісті Алекс було написано.
Дякую вам, Наталя, за інформацію. Ми будемо займатися пошуком, і ми всі розуміємо, що людина не може зникнути безслідно. Неодмінно хтось бачив або чув Вадима Алексенка, може, був свідком якоїсь події. Допоможіть нам, будь ласка, з його пошуком. Наша електронна пошта шукаю@Укрнет. А ще у нас є історія родини Завгородніх з Маріуполя. Хороша історія, важка, драматична, вся переповнена важкими випробуваннями. Але у неї щасливий фінал.
С днем рождения тебя! С днем рождения тебя! С днем рождения, с днем рождения, с днем рождения тебя!
Читай громко.
Ух ты какой!
Це січень 2022 року. Маріуполь. Родина Завгородніх святкує 16-річчя старшого сина Данила.
Не сдамся, да, Данька?
С днем рождения!
Твоя любимая.
А це вже кінець лютого, початок березня. Данило тоді був у Запоріжжі на навчанні у військовому ліцеї. Батьки Олександр та Олена з двома молодшими сестрами, шестирічною Софією і п'ятирічною Серафімою, у Маріуполі. Спершу їм пропонували виїжджати машинами.
У нас знакомые поехали в сторону Запорожья, пытались выехать колонной машин. Из 7 машин вернулись 3 назад. 4 машины остались на трассе, их расстреляли просто.
Дітей батьки ховали у погребі власного будинку.
Начался хаотичный порядок обстрелов. Ну, 5 числа уже у жены, как говорится, сдали нервы, говорит, все, вези куда угодно нас в какое-то убежище, бомбоубежище. После того, когда уже в огород к нам прилетели, соседский дом полностью снесло, второй дом снесло.
Родина перебралася з підвалу до бомбосховища лікарні. Там, під землею, Софія зустріла свій шостий день народження.
Папа кучней.
2 березня батьки востаннє спілкувалися із сином і сказали йому залишатися з викладачами, бо в Запоріжжі було безпечніше. Після того зв'язок урвався. Хлопець не знав, що з його рідними, а вони нічого не чули про сина і брата. Хвилюватися почали і їхні знайомі.
Я всем писала, что я там такая-то, такая-то, разыскиваю Завгородних, знаете ли вы что-нибудь про них?
Майже 20 днів не було жодної інформації. Єдине, що залишалося, це вірити і сподіватися. 2 тижні батьки із дівчатками провели у сховищі. На початку квітня приміщення лікарні обстріляли. Спочатку з міномета, а потім ракетами. Олександра було поранено в ногу.
Самолет выпустил две ракеты по нашему убежищу. И получилось так, что <laughs> не успел запрятаться.
За кілька днів туди прийшли російські військові і примусово почали евакуйовувати людей. Потім зняли їх на відео, випустили назовні, і вони побігли до хати батьків. В якийсь момент з'явився мобільний зв'язок. Прийшла СМС, що Данила перевезли до Польщі.
Каждый день, знаете, молила Бога, думаю: Господи, хоть бы одно мое дитё выжило и не боялось вот этих вот взрывов.
Батьки з двома дітьми більше не могли залишатися у Маріуполі. Вони подолали важкий шлях до Грузії. Там Олександра пролікували, зробили документи, і родина вирушила до Німеччини, а потім у Польщу по сина.
Эта встреча была, я плакала, сын плакал. Он говорит: мам, я такой взрослый, ну извини, что я плачу. И говорит, я уже не верил, что я вас вообще когда-то увижу.
Зараз родина облаштувалася у Німеччині, але усі вони мріють, що незабаром зможуть повернутися до рідного українського Маріуполя.
Ось така вона, ще одна хороша історія зі щасливим фіналом. Ми з вами побачимося вже наступного тижня, який принесе з собою новий рік, уже 2023, який неодмінно стане роком нашої перемоги у війні, перемогою над темрявою і над розлуками з рідними. І тоді повернуться усі, кого ми чекаємо. Так має бути, бо ми сильні і ми переможемо. А добро і правда на нашому боці. Наш сайт допомога.ua.info, наша електронна пошта шукаю@укрнет. Ми на зв'язку і у свята, і у вихідні, і в будні. Так що пишіть нам, а ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.